Друзі, всіх вітаю на каналі. Продовжую вас інформувати про діяльність керівника України Андрія Єрмака та номінального президента Зеленського. Що саме ця компашка робить, щоб Україна перемогла, стала вільною демократичною державою, вступила в Європейський Союз та НАТО. У попередньому відео розповідав, що на тому тижні в Америці було засідання щодо фінансування України і було заплановано виступ онлайн Зеленського перед американськими конгресменами, але в останню мить він не вийшов на зв'язок і не пояснив свого рішення не виступати. Замість нього у США полетів Андрій Єрмак. Після цього скандалу Зеленський вирішив полетіти на інавгурацію президента Аргентини, де йому вручили такий подарунок і побажали всього найкращого в його діяльності. Яку саме користь Україна отримала від візиту Зеленського в Аргентину, невідомо, але ось що цікаво. Декілька днів тому Андрій Єрмак зідзвонився з міністром МЗС Угорщини і домовився про зустріч Зеленського з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном. Декілька днів тому перед цим дзвінком Єрмака Служба безпеки України підготувала офіційне повідомлення, що спецслужби Російської Федерації готують спецоперацію. Серед планів ворога залучення до ІПСО окремих українських політиків під час їх відвідин третіх країн, пише СБУ. За отриманими контррозвідувальними даними, мова йде про зустріч з прем'єр-міністром Віктором Орбаном, який системно висловлює антиукраїнську позицію, є другом Путіна і закликає зняти санкції з РФ. Цю зустріч РФ планувала використати у своїх ІПСО проти України, заявило СБУ. Дійсно, що відбулося? Агент ФСБ Єрмак, виконуючи завдання Росії, підготував зустріч між Зеленським та другом Путіна Орбаном. І Зеленський дійсно зустрівся з Орбаном в Аргентині. СБУ вказує на те, що за задумом Росії зустріч з Орбаном полягає у спонуканні представників українського політикуму до проголошення наративів щодо необхідності переговорного процесу з РФ на умовах заморожування війни. Єрмак фактично зараз проводить операцію «Оман-2». Нагадаю, що під час першого Оману у січні 2020 року Єрмак організував зустріч між Зеленським та Патрушевим. І за результатами цієї зустрічі Україна почала швиденько розміновувати території, підготувати мир з Росією, а всі гроші були направлені Зеленським на будівництво доріг, оскільки за офіційною заявою Зеленського армія більше не потрібна Україні, фінансування не потрібне, оскільки дороги мир же ж з Росією підписували, і дороги були ж важливіші для Зеленського, тому що армія, навіщо армія, оскільки з Патрушевим про це домовились. А поки Україна розміновувалась, Росія нарощувала свій військовий потенціал, готувалася до повномасштабного наступу. Давайте відкриємо статті Єрмака того часу. «Шлях до миру. Рік зусиль команди Зеленського», пише Єрмак. Наша делегація доклала максимум зусиль, аби погодити 20 ділянок для розмінування. Потрібно швидко виконувати цей план, пише Єрмак. Було домовлено узгодити 3 нових ділянки для розведення сил до березня 2020 року. Нам вдалося б принципово погодити 4 нових ділянки для початку вересня. Маємо рухатись далі, пише Єрмак. Головне, що Єрмак пише, потрібно швидко-швидко виконувати цей план. Швидесенько розміновувати Україну, щоб підготувати, щоб полегшити Росії наступ на Україну. І як показала практика, потім Росія фактично миттєво захопила південь України фактично без бою, тому що Єрмачок погодив ділянки, підготували, все розмінували, все узгодили, мир з Росією, зустріч з Патрушевим в Омані. Зараз Єрмак фактично робить все те ж саме. СБУ каже, зустріч з Орбаном – це завдання Росії щодо переговорного процесу, заморожування війни. І Єрмак зараз виконує завдання Росії. Проводить ці зустрічі, організовує, нашіптує там. Зеленський зустрічається, їде в Аргентину. Повністю виконується завдання російських спецслужб. Цікаво, а де взагалі подівся міністр закордонних справ України Кулеба? Чому він самоусунувся від виконання своїх повноважень, а всі переговори з МЗС інших держав веде Андрій Єрмак? Раніше Кулеба зробив публічно таку заяву. Цитую. Україна готова воювати лопатами проти РФ, якщо постачання західної зброї не буде. Цікава заява голови МЗС України. Я дуже сумніваюся, що Кулеба буде воювати з лопатою на фронті, як і взагалі весь уряд Зеленського та члени їх родин. Розплачуватись за всі ці дії Зеленського та його команди будуть прості українці, які не є державними посадовцями і не мають відповідної протекції від мобілізації. Після зустрічі з Орбаном в Аргентині Зеленського терміново викликали на килим у Сполучені Штати. На фото видно, що Зеленський сидить як школяр, який прогулював уроки перед міністром оборони США Остіним. На жаль, ми не можемо почути розмову, але думаю, що Зеленського відчитували як двієчника і казали, якщо буде так і далі, його просто виженуть. Вчора у Financial Times вийшла велика стаття під заголовком, що українці ставлять під сумнів рожеві виступи Володимира Зеленського. Цитую витяг зі статті. За словами людей, знайомих з комунікаційною стратегією Зеленського, повідомлення завжди звучать так. Ми рухаємось вперед, щоб підтримувати оптимізм вдома та за кордоном. Але розрив між офіційним повідомленням та ситуацією на місці більше не є переконливим, а отже не мотивує українців чи західних партнерів країни. Щоб суспільство не будувало повітряні замки, а зняло рожеві окуляри, потрібно перестати боятися говорити правду. Поточна стратегія змусила аудиторію на Заході запитувати, чому вони повинні вносити гроші своїх платників податків, якщо Україна завжди була на порозі перемоги, за словами Зеленського. Прикладом було часте використання Україною контрпропаганди під час 10-місячної битви за місто Бахмут. Це віддзеркалювало російську тактику, намагаючись зберегти імідж успіху, тоді як західні партнери казали Києву, що Бахмут не варте величезних втрат.
Офіційні канали в Telegram, Офісу президента, влади підтримували битву такими гаслами, як «Фортеця Бахмут» і «Незламний Бахмут», які зникли за декілька днів до оголошення перемоги Росії в травні. Зеленський ніколи офіційно не визнавав відступ України з Бахмута. Офіційна влада приховувала неймовірний рівень виснаження, страждань тисяч сімей, величезну кількість щоденних смертей, напругу та сумніви. Замовчуючи погані новини, за кордону виглядало як двоє пропагандистів, які борються з пропагандистськими наративами. Новини про війну проникали в українську громадськість через соцмережі з уст в уста, незважаючи на цензуру. Ось це те, що ми постійно кажемо, і зараз це визнають вже західні ЗМІ, що Зеленський постійно бреше і дає неправдиві відомості про стан речей. І коли ти, журналіст, розповідаєш реально, що відбувається, тебе називають агентом Кремля, тому що ти намагаєшся сказати просто правду. За те, що ти говориш правду, тебе прирівнюють до агента Росії. Задача журналіста – доносити до людей правдиву інформацію. Це задача пропагандистів – прикрашати, щоб вигороджувати владу. Але журналіст – це не пропагандист, він повинен повідомляти навіть погані новини. Погані новини, щоб люди мали інформацію і приймали відповідні рішення. Але якщо людина не має інформації правдивої, вона перебуває в рожевих окулярах, то коли настає небезпека, людина просто не готова. І що відбулося саме 24 лютого 2022 року, коли Зеленський навішав окуляри на людей, і люди потрапили в пастку. Але як саме замовчування проблеми зможе вирішити цю проблему? Як можна вилікувати хворобу, якщо навіть не казати про існування цієї хвороби? Зеленський нам розповідав, що взимку 22-го року Україна вже звільнить Крим. Зараз зима 23-го року, і за останній рік Україна фактично нічого не відвоювала. І хочу нагадати, що всі військові рішення в Україні приймає ставка Зеленського на чолі з Єрмаком. Саме Єрмак з Зеленським через ставку приймає ці військові рішення. Послухайте.
Тому що сьогодні він очолює Ставку, Ставка приймає всі військові рішення.
Тому всю відповідальність за військові рішення несе саме Зеленський з Єрмаком. І зараз Андрій Єрмак, виконуючи завдання Росії, фактично буде просувати наратив, що треба ж з Росією домовлятися, вже ж така ситуація, тому що завдання Росії – це кожні 5 років брати шматочок земель України. По чуть-чуть хапати, хапати, хапати. І Єрмачок постійно підготовлює Україну до того, щоб Росії було якнаймога легше завоювати, захопити території. Спочатку вони з Патрушевим домовилися, і що відбулося далі, ми бачимо. Потім вони вже зараз з Орбаном домовляються. Орбан же ж це ж, за словами СБУ, посередник з Путіним. І зараз з Орбаном вони будуть домовлятися про заключення миру, заморожування війни. Це ж СБУ каже, це не я кажу, це слова СБУ, Служби безпеки України.
І воно каже, що дійсно, що зустріч з Орбаном готують агенти спецслужб Росії. І Андрій Єрмак, як агент спецслужб Росії, виконує ці завдання. Готує Зеленського до цих перемовин. Не є стратегія перемоги, є стратегія потрошечки, потрошечки віддавати Росії землі України. Ось ця стратегія Андрія Єрмака. Друзі, поширюйте це відео, коментуйте, пишіть свою думку, робіть репост. Дуже важлива ваша реакція на ці події. Дякую.